Всім привіт! Сьогодні буду готувати млинці, для якої не потрібно грамовки. Виходять вони дуже тоненькі і ажурні. Полюбляють їх дітки і дорослі. Підходять до будь-якої начинки. Зараз я покажу, які вони. Подивіться, які вони яскраві, тоненькі і м'ягенькі. Готуємо. Для тіста нам потрібно 3 яйця. Далі додаємо пів чайної ложки солі і 2 столових ложки цукру. Все гарненько змішуємо. До яєць висипаємо повну склянку борошна і все перемішуємо. Далі виливаємо таку ж скляночку молочка на палець неповну і гарненько змішуємо, щоб не було комочків. Ту саму склянку виливаємо щойно закипівшу воду і додаємо до тіста. Все гарненько змішуємо і виливаємо 2 столових ложки олії. І ось таке тісто у нас виходить. Залишаємо його на 15 хвилин. 15 хвилин пройшло. На розігрітій сковорідці підсмажуємо млинці з обох сторін на середньому вогні. Ось такі вони, дівчатка, виходять. Смачненькі, тоненькі і гарненькі. Всім смачного!